Ця виставка з колекції подарованих робіт Івано-Франківського центру сучасного мистецтва. Цією виставкою в серпні місяці відкрилась діяльність центру, і це такий певний прецедент. Вона відкрилася, от, власне, одразу певною окресленою колекцією, ну, принаймні тих авторів, з якими центр буде ближчим часом співпрацювати. І тут зараз знаходяться якраз ті роботи, які художники вважали за потрібне подарувати центру.
Справа в тому, що ми якби Франківську, це віддаль, це треба було в самому Франківську організувати саму колекцію, а потім це все транспортувати. Чисто фізично так, є багато складностей. Тим більше все це коштовно, все це в наших умовах в швидкому темпі. Але з іншого боку, Франківську певний досвід є вже роботи. І колекція склалася з подарованих робіт. Колекція невеличка, вона, це початок колекції. І я так бачу, що є ентузіазм людей дати цю колекцію, яка буде і в майбутньому, мабуть, їздити. Але очевидно, що не так просто це все.
Ну, думаю, що зовсім навпаки, воно навіть саме оце поняття сучасне мистецтво, як на мене, до цього часу залишається в нашому суспільстві, в нашій країні, ну, якби нелегалізованим. У нас єдина офіційна структура, яка пов'язана з сучасним мистецтвом, це Інститут проблем сучасного мистецтва, який існує при Академії мистецтв. І більше нічого, ні галереї, ні музеїв щодо сучасного мистецтва в країні не існує. І тому е, міністерство не має зовсім ніякої політики щодо розвитку, пропаганди, власне, того, що називається сучасним мистецтвом.
Ну, скажімо, Міністерство культури, ми якось не маємо такого можливості аналізувати всю діяльність Міністерства культури, але, очевидно, там багато музейних питань. Що стосується сучасного мистецтва, в принципі, то це галузь достатньо нова, і не думаю, що міністерство взагалі зобов'язано цим опікуватись напряму. Просто загальна, видно, концепція роботи культури, концепція культури, там, парадигма культури в країні мусить бути як визначена якимось чином. І тоді всі інституції будуть працювати в, в цьому руслі, так би мовити. Не думаю, що ми повинні апелювати до е, самого міністерства як такого. Ми повинні апелювати до е, стану культури в країні загалом.
Тут не йде мова про конкуренцію, це просто такі різні шляхи розвитку. Приватна ініціатива це буде завжди диктуватися смаком власника, який витрачає гроші на ці речі. Створення в Івано-Франківську муніципального центру сучасного мистецтва – це теж такий певний прецедент в рамках країни, бо я сподіваюся, що за декілька років, ну, якби за нашим зразком, за цим шаблоном, ну, принаймні в декількох таких провідних містах, як Одеса, Львів, Харків, з'являться подібні структури, і, ну, задля того, щоб навіть через обміни, через якісь активнішу комунікацію ми змогли би створювати подібну мережу закладів навіть в більшій кількості. Ну, зрештою, це не нами придумана схема, це так в розвинутих країнах відбувається от розвиток подібних інституцій.
Центр Віктора Пінчука має певне інше зовсім завдання. По-перше, це приватна така програма, і він як власник цієї програми в стані збирати власну колекцію чи на власний розсуд це робити. Якщо він хоче бути динамічним, очевидно, він буде розраховувати на радників, на консультантів, на ситуацію і картину мистецьку в країні. Ясна річ, що він буде динамічно якось на це реагувати. Але він не зобов'язаний виконувати, знову ж таки, функцію завдання, яке стоїть перед мистецтвом взагалі. А центри сучасного мистецтва, там, чи муніципальні, чи якісь державні, чи так, як, скажімо, Арсенал, у них, очевидно, можуть стояти інші завдання і стоять інші завдання. Завдання Е, ну, перш за все, осягнути процес, що відбувається. По-друге, бути такою базою і платформою, очевидно, для багатьох програм, і освітніх, очевидно, і якихось креативних, і якихось організаційних, адміністративних. Тобто це майданчик, на якому будуть розвиватися лабораторії от, е, способів існування сучасного мистецтва взагалі в країні. А Пінчук арт-центр може бути таким, така сметанка, він такий може бути місцем, е, місцем, де можуть приїжджати якісь спеціально запрошені гості і представляти там кращі, чи, чи, чи найвідоміші, чи най, е, зараз там модні, скажімо, <laughs> художники. Тобто різні дуже завдання у приватних центрів і у... Може, з часом Пінчук поставить собі такі глобальні завдання і буде думати за цілу країну.
Ну, Івано-Франківськ взагалі-то в цьому відношенні унікальне ще тим місто, що от минулого року в Києві відбулося бієнале Арсенали, і спочатку воно так оголошувалося як перше українське бієнале. Насправді ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, це ще навіть не було України, це ще Радянський Союз, в Івано-Франківську відбулася перша міжнародна бієнале імпреза, і вона протягом декілька, ну, протягом певного часу відбувалася поспіль п'ять разів до дев'яносто сьомого року. І маючи базу і колекцію робіт з цього бієнале, маючи досвід тих організаторів, які це робили, з часом це все перетворилося у створення, відкриття Центру сучасного мистецтва. Це бієнале, воно проводилося разом з державними, з художнім музеєм, з владою міста. Ну, це було партнерська співпраця. Більшість коштів це було державних коштів, там були і спонсорські гроші, але більшість коштів виділялася державою.
Ну, сам факт, скажімо, створення такого муніципального центру сучасного мистецтва Франківську, це взагалі піонерська штука в Україні, то можна навіть похизуватись тим, що як ніхто допомагає, бо, бо ж посприяли створенню. <laughs> А інша справа, як завжди, дитина, вона там народжується, потім вимагає і вимагає від батьків, це ж ясно. Бракує. <laughs> Це, очевидно, кабінети міняються, як і всюди, у всіх містах, керівництво і так далі. Але, до честі сказати, франківського якби досвіду, там завжди були всі речі перші. Чи, чи, чи там перша українська бієнале, чи перший український музей сучасного мистецтва, чи перший український навіть відділ сучасного мистецтва там в Державному музеї, чи от перш, пер, перший центр, муніципальний центр. Є такі, є такі галереї е, в Харкові, є такі галереї муніципальні, але в них, наприклад, там, чи в Одесі, чи там у Львові є такі ініціативи, але вони е, якби вузько, певні ніші мають, скажімо, вони можуть бути там класичні, чи класичне мистецтво, чи взагалі мистецтво. Тут е, якось влада згодилася на Такий кардинальний, радикальний хід, сучасне і все, сучасне мистецтво. Тим більше в традиціях нашого краю там дуже плекають там народне мистецтво, різні такі етнографічні речі, то це достатньо сміливо такі кроки робити. Я вважаю, що цим допомагає. Інша справа, що далі <laughs> на голодному пайку, ну це всі ми так, так, справді.
Оптимістичним. Він має розростися і з часом сам центр мав би перетворитися, можливо, в перший музей державний сучасного мистецтва. Це якби є таким, ну, певним надзавданням.
Стоїть питання, що дальших програм, як це буде. І у нас взагалі великі сподівання, тому що, знову ж таки, в Франківську завжди з'являються якісь, чи там в літературі, чи там в музиці, чи там в образотворчому мистецтві з'являються завжди ініціативи, а вони не можуть потонути просто так, вони обов'язково повинні підтримуватися. Отже, центр для того і є. Ну і плюс є досвід стосунків з цілим світом практично. Потрошки, з Україною, зі світом. І я думаю, що це якраз є основою наших якби перспектив і, і бачень.
Ну, мистецтво – це така галузь, де якось некоректно вживати цей термін конкуренція, бо е, завжди твориться щось настільки унікальне, що воно е, це не спортивні досягнення, де можна бути вище. Конкуренція – це швидше ринковий такий термін, і, і в такому випадку можна говорити тільки про, конкур... про якусь цінову конкуренцію, чи зможуть українські митці досягнути таких рівнів цін продажу. Я думаю, що будь-яке мистецтво, воно є самодостатнім і цікавим для всіх інших, бо воно не може аж ніяк повторюватися. І будь саме українське, внутрішнє, воно сильно відрізняється там мистецтво західного регіону чи півдня України. Воно теж, теж дуже по-своєму регіональне, самобутнє і базується, як би там не було, на різних чи народних традиціях, чи на різних історичних здобутках. І тому цим самим це продиктовується, що воно буде, само собою, конкурентно спроможним.
Наші художники повинні вільно бути і якби бути в Європі, співпрацювати з собі подібними, з партнерами і, і навпаки сюди запрошувати і колекції, і програми, і тут, щоб приїжджали і художники зі світу. Тобто питання інтеграції в Європу стоїть з одного боку формально, там, мовляв, кордони треба якимось чином відкривати. І друге, це вчитись спільно комунікувати. Ну, починаючи від мови, і, і, а, а закінчуючи мовою мистецтва. Я думаю, в цьому перспектива є.